Це Вікуся, а то озеро Berryessa. А це канадські гуси. Ці канадські гуси, їх кругом вистачає. Куди не податися, кругом гуси. А цей взагалі якийсь агресивний. Ти чого такий сварливий, ти? На мене, бачиш, не нападає. Провели ми тут сьогодні деньок. Нормальне таке озеро, водичка тепла. Була в нас компанія. Був Вася і ще один Вася із Вікою. Із двома дівчатками. Поплавали ми на падлбордах, падлборди вже там лежать спаковані. Тут народ теж потрохи пакується, здувають надувні плавзасоби. Народу тут купа, сім'ями проводять час, співають пісень. Вітер здуває стільці пляжні. Там плавають човни моторні, і там також. Взагалі народ нормально плаває, там ці водні мотоцикли також. Ух ти, пилюка. Літо в Каліфорнії. Їду я назад, пакуємо ми вже речі. Тиса тут цілий день пролежала. В цьому... Що ти, Суля? Як ти тут? Виспалась за цілий день, не плавала сьогодні на падлбордах. Не хотіла плавати на падлбордах. Вікуся закапує собі в очі. Що, що з очима?
Лінзи.
Лінзи. В очах лінзи.
Дуже вітряно, очі сохнуть страшне, ще й, на, ще й цього піску надуває постійно якогось, ну, сміття.
Так, вітер підносить час від часу якусь пилюку.
І причому, якби хоч якийсь попереджувальний, знаєш, давало, а так.
Угу. Час від часу просто такий порив. І далі знов нема і нема.
Так, Боб, ну не давай не затримуватися, бо ми потім ще Василя затримувати.
Добре, ми пакуємося.
Тобі ще ж.